До співпраці Коломийщини та Польщі долучилася медицина. Офіційна делегація медиків відвідала Вармінсько-Мазурське воєводство. Приїхали з-за кордону фтизіопульмонологи не з порожніми руками. Вони отримали новий Е К Г-апарат. Далі подарунки будуть вагомішими, запевняють представники влади району.
Напередодні Дня медика тубдиспансер отримав подарунок від польських колег. Це новий апарат А К Г. Також фтизіопульмонологи мають тепер і нову медичну сумку з медикаментами. Голова районної ради Богдан Болюк каже, що це лише початок допомоги для коломийських медиків.
Ми поїхали у складі тепер делегації головного лікаря е, тублікарні і завідуючого відділу лікарні, е, і мали можливість переконатися, як, в якому стані є заклади, як лікуються і саме основне, яка матеріально-технічна база цих закладів. Звичайно, рівень лікування і рівень кваліфікації абсолютно у нас не гірший, як там. І лікування дійсно проводиться ідентично. Але то, що ми побачили рівень матеріальної бази, це, знаєте, так виглядає, що ми відстаємо на п'ятдесят-сто років.
Серед учасників делегації була і Марія Коломийчук, завідуюча фтизіопульмонологічним відділенням. Вона розповіла, що рівень обладнання у польських колег значно вищий, ніж в Україні. А от щодо професійності, то тут наші лікарі не поступаються полякам.
Там дуже на високому рівні діагностична служба. У процесі лікування я особливо дивилася свою ділянку роботи, противотуберкульозну. Процес лікування, тактика лікування по категоріях так само, бо ми працюємо по європейським стандартам. Лікування одне і те саме. Навіть я можу сказати, що в нас лікування на щабель вище. Вони там дають тільки препарати першого, другого ряду, а в нас дається гепатопротектори, десенсибілізуючі, вітамінотерапія.
Незабаром у тубдиспансері з'явиться бронхоскоп. Його вартість понад двадцять тисяч євро. А ще до кінця року заклад може отримати карету швидкої допомоги. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».